Тільки дощу не вмістить жодна весна. Добре було б пам'ятати всі імена. Добре було б часно піти, не шкодувати йдучи. Добре було б вміти все. А тепер вночі розмоклімо в сірники і опікай дотик до твоєї руки, опікає вуличне листя нічні вогні. Поясни, як ти дихаєш на такій глибині. Добре було б тішитись що все є таким, яким є. Добре було б відчувати життя, розуміючи, що воно твоє. Відчувати його прокидаючись зранку і засинаючи вночі. Добре було б не думати про тебе. І я не вмію навчи. Але це повітря в травні різке мов Я знаю тобі, заважає все, що з тобою було. Я знаю, як ти боїшся серця свого. Я знаю, насправді ти хочеш саме цього. Стільки дощу, а його несе і несе. Я знаю все, що потрібно тому. Терево над головою, темряво на плечі. Я знаю все. Я готова вчитися далі. Навчи.